Водичка прозора, дно видно, мабуть, прохолодно. Знайшов обломок шахеда. Ось такий. Сьогодні взяв з собою нове водилище, тільки прийшло з почти, взяв і побіжав на море. Є невеличка волна, ну, така от час від часу водичка захльостує. Водилище чотири метри, тест десять тридцять. Сьогодні спробую половити на бомбарду. Ну і пільтерочки в мене є. Може ще на якогось бичка плочку закину. Будемо дивитися, що і як сьогодні.
Бомбардочка у мене двадцять грам. Використовую тройний такий вертлюг і два стопорочки. Гачки використовую ось такі чотирнадцятого та дванадцятого номера. Для повідця я використовую флюорокарбон нуль шістнадцятого діаметру. Довжина повідця півтора-два метри. Проводка дуже проста, закинули, трішки притормозили, щоб бомбарда зупинилась, повідець полетів далі і просто повільно-повільно тяну. Якщо бомбарду от не притормажувати, вона буває, повідець путається за, за саму основну жилку або шнур, і тоді от ви просто дістаєте переплутаний повідець.
Іде до нас. Ось.
Так, я фору даю.
Ага.
Тут соль второго саргана ловил.
Спіймав маленьку рибку атерінку, фірінку.
Така наживочка.
Зараз поставимо її як наживку на поплавок. Клює на таку снасть сарган та ставрідка.
Беру.
По глибині поплавця це десь два метри. Тут глибина там метри чотири, мабуть, чотири-п'ять, тому ось так оптимально.
Таврідка.
Перша рибка на поплавець – це ставрідка, досить непоганого розміру.
Все добре.
Митю попробую, что ты поймать.
Бички.
Сейчас подожди.
Повертаюсь я до бомбарди, закинув поплавець і продовжую ловити на бомбардочку. Буває дні, коли сарган більш активний і хоче більш швидкої проводки. Буває прям зовсім-зовсім повільно треба вести. Тому тут експериментально. А буває, треба робити паузи, щоб повідець от просто зупинявся, і тоді він починає нормально клювати. А так зовсім може не бути нічого. Сьогодні от на равномірочку клює.
Есть. Я-я-я.
Что я? Ты живая? Так, давай.
Клювака.
Стой, стой, стой.
Ты смотри, Ляна. Первого заброса еще и с той стороны.
Ну, покльовує, покльовує. Давай тяжелый. Є. Нова болонка працює.
Цей сарганчик вже на поплавок клюнув.
Так.
Але Сережа, я твою снасть чуть-чуть туда наискосок.
Чомусь сьогодні прям впираюсь дуже сильно в бомбарду. Ну, по-перше, у мене нове водилище, я хочу його перевірити. Ну, а по-друге, люди стоять е, справа з пількерами, і я не бачу, щоб жодного спіймали.
Дядьки, бомбарки.
Бувають дні, коли просто не хоче пількер.
Ну давай, знову.
А бувають дні, коли просто нормально можна обловити пількером бомбарду.
Та кожен закид рибка. Це добре.
Да, надо забрасывать, чтобы Сережа не зацепить. Так, давай. Попробуй.
Тебя смотри, как она не потерялась. Посмотри на нее, она большая.
Ого! Ого! Знов.
Я это побережу.
Ще одна причина, чому я ловлю на бомбарду на морського хробачка, я дуже хочу спіймати кефаль. От я не знаю, у мене з минулого року це. Я дуже полюбляю ловити кефаль на бомбарду. Це прям топчик. Особливо, якщо вона дуже велика. Це прям кайфу на такі легкі снасті ловити її.
Подергає, подергає.
Никита уже на... Видишь, одного срезал он, и уже все, сразу результат налицо.
Ага. Так.
Нифига. Ладно, ушел, блядь. Ой-ой-ой.
От. Нікіта тягне рибу. Гарне. Дуже гарно. О, кабаняка. Ого, кабаняка.
Ще факт, який я замітив по саргану, це не завжди він росте дуже великим. Але він буває дуже товстий. От маленький, там, ну, в ньому сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, а він товстий-товстий.
Тихо, тихо, тихо.
А буває такий великий, але не, ну,
Что, я?
А?
худий.
Не-не-не, это я саргану.
Где он? Ой, да
Ты нажми сюда.
Я не видела, не
Да.
Так.
Давай.
І погнали. І зразу клювання. О, качалочка гарна.
Я большая, она поменьше.
Зараз тихо, нічого не клює там. Одиничні рибки. О, клювання.
Что сарган, да, так летит.
Клювання, клювання. О, є.
Вот, так ты нажал. Ты сейчас медленнее начал?
Де?
На опариш взяло. Ось такий от.
Я тянул.
Є.
Все, погнал.
Є, є, є.
А нет, это уже не
А что? Просто так что без поклёв. Все, ну давай.
Спочатку кльов був дуже активний, а потім щось притихло зовсім. Я вирішив пройтись так по пірсу, покидати трішки.
Я. Я. І тут взяв.
Ты вот каждый раз берешь и так не сливаешь. Ты скажешь?
Уху-ху-ху. Щось тут лупануло. Да.
Давай по забросу хотя бы, я не знаю. По забросу и погнали.
На цьому буду завершувати.
Ну так, я уже
Ой, дивіться на водилище.
Цікаві,
Дивіться, яка, скільки луски.
Ну, це все половина.
Скільки луски після рибалки, бачите?
Покажем, стартана полностью.
Ось так сьогодні. На цьому вже завершую рибалку. Дякую вам всім за перегляд. Сьогодні непогано так відловився. Можна ще трішки було постояти, але так був не сам. Рибалка закінчилась трішки раніше. Дякую всім за перегляд. Хто не підписаний, підписуємось. До скорої зустрічі. Всім пока.